То як ви будете жити зимою з електрокаром, ну в даному випадку Tesla? А дуже просто. Сьогодні дружина, ось є місце, встала зранку і пішла чистити автомобіль. Мав би чистити я, але допізна працював, чистити мені не вийшло. А я віддалено включив оцей підігрів. Я так дивлюсь, що дружина в мене ту машину скоро забере, як буде бачити оцю всю несправедливість. Лишається вам пройтися щіточкою, ну ось цю зону якусь таку. Можна з капота ще почистити. І буде у вас щастя. Тому з електрокарами не все так погано. До речі, Tesla мала обмеження включене. Це обмеження спрацювало. Зараз я включив, вже відкриваються двері, зараз я включив розігрів, і воно від розеточки, оцих дві копієчки, 2 гривні, може 3, піде на розморозку. Не все так погано, друзі.